Wilshire broth. I had never had that. I like it. Do you like the sharp taste? I do. Caro loves it. She ate all the, she just left the shells, right, Caro? I love it. Now let's continue with our second to last dish.
Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже простий рецепт, отаку смачну вечерю свинина в соусі тіріякі із яєчною лапшою.
Так, що нам потрібно для нашої вечері? Отакі, отака яєчна вермишель, вона готується дуже швидко, буквально п'ять хвилин вариться. Отакий соус я купила тіріякі, три штуки, бо нас четверо. Е, рибний соус і ще соєвий соус також. Далі нам потрібна сковородка вок, накришені всі наші овочі і свинина. Але свинину можна заміняти креветками, курицею, говядиною, ягнем, ягнем, ягненком, яловичиною, да?
Ягненком. <laughs> Яловичиною, да.
Да. Е, все це готується дуже швидко, буквально півгодини. На високому вогні. Все це дуже швидко обжарюється, додається соус і мішається з нудлями.
Ну, для початку ми цю моркву натираємо, як на корейську морковку.
Як на корейську морковку.
Тут у нас одна морквина. У Оскара все, звісно, під контролем, да? Оскар, він все контролює, що тут є, що готують, як пахне, смачно чи ні. Нарізаємо такими маленькими кусочками солодкий перець. Також ще кришимо сюди цибулю. Овочі можна змінювати, додаєте ті, які у вас є в холодильнику, міняйте. Від цього буде вкус вашої, смак вашої страви змінюватись. Ми додамо ще сюди брокколі до цієї страви. Далі будемо нарізати свинину дуже тоненькими кусочками, щоб воно прожарилося, м'ясо.
Дуже готується швидко на, на високому огні.
Воки.
Да.
Наливаємо олійки.
Тепер додаємо нашу свининку. Так, солити не будемо, бо будемо додавати соєвий соус, а поперчити трошки можна. Так, трошки даю масличка.
Появилася така скоринка. Тепер викидаємо сюди наші овочі.
І ой, випала наша брокколі.
Трошки додамо рибного соусу, трошки соєвого соусу.
Ми додали сюди триста шістдесят мілілітрів соуса тіріякі. І тепер перемішуємо. І тепер хвилин п'ять тушкуємо на дуже маленькому огні. Да?
Угу.
Тут у нас відварюється локшина. Ну ось наша вечеря вже готова, зараз будемо її куштувати. Уже куштую, це все дуже смачно, спробуйте. Це дуже простий рецепт, і я думаю, що вашій родині це все сподобається. У нас так холодно, похолодало, сиро, хоча у Варшаві вчора було плюс тридцять, жара була. А до нас ніяк тепло не прийде. Їздили в магазин, як я казала, зараз дуже трачу енергію і щось не їла сладкого, зараз прорвало на сладке. Вчора той шоколад уже з'їла. Купила ще отакий сьогодні фунт сорок дев'ять. Такий з шоколадом. Пирожні, я люблю все з шоколадом. Ось таке печиво по фунту. Такі конфети. Теж, по-моєму, по фунту вони коштують. Морська сіль, фунт нуль дев'ять, кіткат два сорок дев'ять, по-моєму, два сорок дев'ять. Купили свічки. Такий запах приємний. Три фунта така коштує. І купили ще отаку свічку. Вона як горить, вона тріщить. Там така цей. Коштує сім дев'яносто дев'ять. І для кухні полотенця три фунта. Так, вроді нічого, а щось і треба кожен день підкупити, то те, то те. Так гроші тратяться. А Оскар, як завжди, відпочиває, да? Каже, я щаслива собака. Я щаслива, він дуже любить, коли його гладять. Коли ми йдемо на прогулянку, він бачить людей, які його гладили, він зразу падає перед ними. І що ми його гладили, да? Його погладять, він тоді далі йде.
Да, каже, я так люблю. Дуже люблю.